Оксана, хочу відзначити також твоє вміння керувати такою великою групою людей і тримати, незалежно від того, чи це тривало півтори чи дві години, всіх в тонусі, і дуже часто ми залишалися тут дійсно після уроку, після офіційного закінчення, тому що це було дійсно цікаво. Отримала, насправді, це мене здивувало, але все одно дуже багато інформації про якісь нові інструменти, тули. І тому це дійсно було така цінно для мене. Особливо мені сподобалася робота в групах, тому що це кожного разу дійсно був такий вау-ефект, коли ти думаєш, ну, обговоримо та й все, да, там, і йдемо далі. Але ні, кожного разу це було щось цікаве. Завжди був такий інформативний і ефективний обмін думками, і після кожного уроку, насправді таке не часто буває, але насправді після кожного уроку замислювалася і для себе можу винести, хтось вже теж, по-моєму, це згадував, активне слухання. Мені це насправді, чесно скажу, зовсім не притаманно, <laughs> але після вправ, після того уроку я от дійсно зауважила, що оці витримувати паузи, послухати, що це складно і що над цим треба працювати. Так само був дуже корисним урок про конфлікт-менеджмент, про фідбек. І дійсно я спокійно можу порекомендувати цей курс далі, тому що він, якщо б там ми зараз оцінювали, чи порекомендував ти далі, або наскільки виправдалися очікування, то очікування виконалися на сто відсотків, хоча, знову ж таки, я не йшла з якимись там особливими, мені ніхто його, саме цей курс ніхто не рекомендував, просто тебе назвали як спеціаліста по диску, ну, і врешті-решт це закрутилося.